Температура повітря в Одесі опустилася нижче 8 градусів, а це означає, що настав час починати опалювальний сезон. За словами директора департаменту міського господарства Наталії Мостовських, усі підприємства паливно-енергетичного комплексу Одеси до початку опалювального сезону готові.
Вже 1 листопада, так як ми і планували, ми всі були готові до початку опалювального сезону. Але знов ж таки, завдяки тому, що ми вже війшли в регламентний температурний режим, з сьогоднішнього дня розпочато опалювальний сезон по місту Одесі.
Запуск котелень триватиме до 10 днів. Насамперед, тепло з'явиться в об'єктах критичної інфраструктури – школах, дитячих садках та лікарнях, а потім і в житлових будинках.
Від сьогодні буде запущений ряд наших малих котелень. Протягом тижня будуть ввімкнені всі наші 153 котельні. Ми розпочали циркуляцію води, ведемо обмін і десь за 2-3 дні розпочнемо подачу саме гарячої води до житлових будинків.
Також на брифінгу наголосили, що тариф на опалення для населення залишається незмінним на рівні лютого 2022 року. Водночас чиновники просять мешканців Одеси вчасно оплачувати комунальні платежі. Борг за минулий опалювальний сезон становить мільярд гривень.
Ті, хто з тих чи інших соціальних там чи економічних причин не може сплатити повністю борги, ви можете звернутися до нашого підприємства та укласти договір реструктуризації для того, щоб частково сплачувати накопичені борги минулих періодів. Також ви можете звернутися до міських центрів соцзахисту за районами чи на Косівську 2Д, де, якщо ви підпадаєте під категорію отримувачів тих чи інших соціальних гарантій, також можете написати заяву і отримати необхідну суму на покриття, часткове покриття заборгованості за спожиті комунальні послуги.
У разі відключення світла або якщо одесити, які мешкають у приватних будинках, не зможуть забезпечити тепло у своїх оселях, у місті працюватимуть понад 140 стаціонарних пунктів обігріву.
Всі ці підприємства будуть обладнані або додатковими засобами опалення, це в нас будуть або спеціальні котли, або генератори. У всіх приміщеннях, які вважаються у нас укриттями, там вже розміщені генератори, вже будуть розміщені конвектори. В школах додатково до цих опалювальних пристроїв будуть ще розміщені генератори. Всі пункти обігріву, в незалежності від відключень електромереж, будуть працювати.
Також під час брифінгу зазначили, що відсутність світла ніяк не вплине на теплозабезпечення об'єктів критичної інфраструктури.
З ДТЕКом ми при розробці переліку цих будинків, чиї тих об'єктів, які будуть відключені, ми розробляли план-графік таким чином, що об'єкти критичної інфраструктури не повинні бути в цьому реєстрі відключень.
Журналістам наочно продемонстрували принцип роботи нових теплопунктів.
Принцип запуску опалення наступний. Відкривається друга та перша засувка. Вони працюють по малому кругу. Після цього, як у нас піднімається тиск в системі будинку, ми можемо це бачити по манометрам. Ну, хоча б в цьому будинку хоча б 5 атмосфер на подачі і хоча б 4 на обратці. Після цього ми можемо відкривати третю засувку для того, щоб система будинку заповнювалася знизу вверх, для того, щоб весь воздух виходив, ну, піднімався вверх, щоб не була система завоздушена. Після цього відкривається четверта засувка і, в принципі, після цього будинок працює.